Вітаю вас, малятка! Дивіться, до нас сьогодні завітали бабуся й дідусь. Вони дуже засмучені. Бабусю, дідусю, чого це ви такі засмучені? Малята, вони кажуть, що бабуся спекла колобка, отакий він був. Але він пішов до лісу чомусь. І кого ж він там зустрів? Пам'ятаєте? Ану, давайте разом згадаємо. Першого він зустрів кого? Зайчика. А потім він зустрів ще вовчика. А потім ще зустрів кого? Ведмедика. А потім зустрів лисичку. Так, і що лисичка зробила? Лисичка з'їла колобка. Ось тепер бабуся і дідусь сумують за колобочком. Малята, давайте їм допоможемо. Давайте разом з вами зліпимо колобка для бабусі і дідуся. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого, чорного, білого та червоного кольорів, стека, дощечка та серветки. Але перш ніж розпочати роботу, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Ліпим, ліпим колобка, місим тісто ми злегка, потім розкатаємо, на віконечко саджаємо. Молодці! Малятка, подивіться на колобочка, який він? Він жовтенький, він кругленький. Тож ліпити колобка ми з вами будемо коловими рухами. Давайте з вами разом спробуємо. Отак на долоньку покладемо пластилін, накриємо другою долонькою і отакими коловими рухами будемо качати колобочка. Отак, ось так. Молодці, малятка. Малятка, якого кольору наш колобочок? Так, він жовтий, тож для роботи візьмемо жовтий пластилін. Малятка, дивіться, це стеко. Воно потрібно, щоб розділяти пластилін, якщо нам потрібен менший шматочок. Ось для того, щоб зліпити колобочка, я хочу, щоб він був невеликий. Я розділю мій жовтий шматочок пластиліну стеком.
на дві частинки. Ось, бачите? Одну частинку я відкладу, а іншу погрію в долоньках, щоб пластилін став м'якенький, отак прожимаємо, і був придатний до роботи. Ось наш пластилін вже став м'якший, можна ліпити з нього колобочка. Покладемо пластилін на долоньку і коловими рухами будемо качати нашого колобочка. Також це можна робити на дощечці. Однією ручкою тримаємо дощечку, кладемо шматочок пластиліну на дощечку, накриваємо долонькою і також коловими рухами скочуємо колобочка. Отакий кругленький колобочок в нас вийшов. А зараз давайте зробимо для нього оченята. Візьмемо білий пластилін і відщипнімо невеличкий шматочок. Поділимо його навпіл і скачаємо кульки. Отак. Одну кульку та другу. Тепер візьмемо чорний шматочок пластиліну, але зовсім-зовсім маленький відщипнімо. Також поділимо його навпіл і скачаємо дві кульки. Чорна кулька в нас менша, ніж біла. І другу кульку також скочуємо. Так. А тепер зробимо нашому колобочку оченята. Спочатку приклеїмо білу кульку одну і поруч другу. А тепер на білі кульки приклеїмо чорні. Ось вийшов наш колобочок з оченятками. А зараз давайте зробимо ротик нашому колобочку. Візьмемо червоний пластилін та відчіпнімо маленький-маленький шматочок і скачаємо його в ковбаску, отак, вперед-назад.
А тепер зробимо нашому колобочку отакий усміхнений ротик. Ось вийшов в нас який колобочок. Малятка, після роботи пластилін треба покласти на місце в коробочку, щоб він не був розкиданий. А також витерти ручки серветкою. Бабусю, дідусю, ось ми з малятками вам зробили нового колобка, щоб ви більше не сумували. Молодці, малята! А зараз ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!